Yo no te he dicho aún, yo no te he dicho aún. Ya no hay versos para ti, sin razones que seguir. Ya verás cómo no vuelvo, para mí no queda duelo, como el viento que ya pasó, aquella puerta jamás se abrió. Y así piensas que esto no fue, hasta escribir la vida te he enseñado. Esta historia ha cambiado, vas preguntando si has fallado.
Нарешті, друзі, всім привіт! Знаєте, що на сьогодні відбувається? Це відео про Великдень, типу, як ми готуємось до Великодня, от це всі діла. Ви побачите Рика, Несті, Солріка, Ляну, мене, може ще когось. Ось, до речі, Несті. Бачите наш купальник, значить ми йдемо виступати. Нестя тут кучу всього накупляла.
Нет, чого, кексик і кока-колу.
Коротше, ми зараз быстренько виступаємо, нічого вам не показує, потім Великодень. О, ми побігли виступати.
Та я
Коротше, що у нас правильно? У нас тривога. Ми і так запустились на тридцять хвилин, так і ще й тривога. Ляна, скажи привіт.
Привіт.
Вона пішла нас підтримувати. Потім ми їдемо в село за Риком і Солріком. Ляні погано.
Непогано.
Що, мені здається, що це був найкра...
Або попандашка. Або
найкращий раз це був. Да? Настя? Так, Ляна, як тобі наш танець від одного до десяти і саме зараз, не попередній?
Ну, думаю, дев'яточки, того, що там Несті трохи збилась, сміялась, а Нель на неї хоч...
Тихо. Тихо! Да, конечно, всего лишь
Анель хотіла на неї <laughs> накричать, образилась на неї. Подивіться, що зараз з Несті створила. Сон, а, Анелька.
Срібло, друге місце.
Trailer for sailor rent. Give man of me by no means. King of the road. Trailer for sailor rent.
Зараз я Орел,
Don't pay
Воістину воскрес.
Ну, так раз на рік хоча б треба, правильно? Христос.
Я тільки вчора помила голову.
Так, друзі, всім привіт! Нарешті сьогодні двадцяте квітня. Біля мене зараз знаходиться Ляна, Рик і Солик. Покажіться. Ми вже ходили в церкву, били яйцями. Спочатку була переможниця Ляна, але зараз виходить, що Рик. Мене одразу замочили.
Я? У мене яйце розбилось на останнє, в мене воно передостаннє.
Да, по... Да. Да, я її побив. Тобто останній раз, коли ми грали, все, все-таки все було.
Да я попробую ще раз.
О, ні, то воно розбилось.
Ну нічого.
Дивіться, ми зараз плануємо піти покататися на велосипедах.
Да.
Ви, в принципі, вже побачили, як ми були в церкві, як нас обливали. Е, Рика найбільше облили, навіть не знаю чому.
Да, відро прям на мене вилили.
А я на друге місце. А я на друге місце.
Ні, я на другому місці, переді мною навіть батюшка вибачився, вибачив так багато, він сказав.
Ні. Що, рілі?
Ми всі пішли займатися чимось.
Да.
А я куди?
What a wonderful. And I think to myself, what a wonderful.
Всім привіт знову. Ми тільки що покатались на мотоциклі, це був якийсь треш. Зараз ми на оце апарати, вон Ляна, вон Рик. Їдемо фору за морозивом. Ну, коротше, ми поїхали. Друзі, ми кудись заїхали з Риком і Ляною, просто невідомо куди це, подивіться.
What a wonderful world. What a wonderful.
Рик, це надійно?
Друзі, шукаємо приміщення для зйомок. Ось, ідеально. Щось ми знайшли. Сиджу я на качелі, значить, і гойдаюся. І той самий випадок, коли ти не знаєш, що вдіти, знаєте, цей прикол в тіктоці. Не знаю, що вдіти. А, тепло на вулиці чи холодно на вулиці, думай сам. Отакі в мене краєвиди, а тут Ляна. А десь там катається Солврік і Рик. Ку-ку.
Бі-бі.
Да, бібі. <laughs> Давай, жени. Ні, він ще тут.
Я за...
Рик, ну що, куди ти біжиш?
На мотоцикл ганять!
І тепер замість Анель я буду ззаді, бо я хочу рід дуже. Ззаді
Ні, а
Ми йдемо.
попробувати?
можна я попробую ззаді?
Ні, а потім другий раз уже.
Ми йдемо ганяти на мотоциклі. Оце апарат. Вони вирішують, хто буде ззаді. Заводимо.
Ну, я
А.
А потім...
Тримайся! Ні, мені хорошо. А-а-а. О, Боже. Ми зараз улетимося. Коротше, на годиннику двадцята тридцять. Подивіться, яка романтична погода. Просто подивіться. Тут Рик і Ляна ганяють. Дуже класна погода.
Коротше, друзі, всім привіт! Ми знову поїхали на велосипедах в фору, і тут у нас Д Т П таке сталося, і в нас тут велосипед трошечки поламався. В общем, вони там.
Да, я його тільки що зробив.
А, да?
Да.
Все, зробив. Але далі. Так, друзі, ось таке у нас вийшло відео. Позитивне, я надію, що ви теж класно провели своє свято, Великдень. Вам сподобалося?
Ну, да.
Да.
Так, ну, тоді ми зустрінемось з вами в наступних відео. Пока-пока!
Всім пока.
Завершальний етап. Ми мотоцикла.
Зад!
Подивіться, як ми їдемо.
Друзі, я хочу задом поїхати. А,
Подивіться, як Рик. Що Рик робить?
а можна, будь ласка, приїхати?